Так. Завдання провести і пояснити демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. Ну, як би я, в принципі, робила цю демонстрацію для своїх учнів. Спочатку я б продемонструвала їм біконус, спитала, яку вони бачать його особливість. Учні повинні були сказати, що ця фігура е, схожа і насправді є двома конусами, які з'єднані своїми основами. Далі я б показала їм ось цю, по суті, похилу площину, для якої ми можемо змінювати в цій рамочці кут нахилу. Ну, а далі б я показала їм спочатку, що для маленьких кутів, нах, кутів розхилу рамочки, якщо ми ставимо біконус зверху, то він вільно рухається донизу. І потім е, я поступово збільшувала кут розхилу рамки, і для деякого кута розхилу вони побачили із своїм здивуванням, що біконус не рухається вниз. Далі, для того, щоб зробити ще більший, так би мовити, ефект враження, потім ще трішечки роздвигаємо цю рамочку і показуємо, що у нас біконус, якщо його поставити, він навпаки, начебто проти дії сили тяжіння починає рухатися вгору. Можна показати це декілька разів, ще трішечки змінити, збільшити кут нахилу і ось таку ситуацію продемонструвати, що існує таке значення кута розхилу рамки, для якого біконус чомусь починає рухатися вгору. Ну, в принципі, мені видали ось такий транспортир паперовий. Для того, щоб виміряти кут розхилу, для якого це відбувається, я, в принципі, спочатку приклала ось цей розхилений кут, оцю рампу до паперу, трішечки провела лінії, потім добудувала до кута, бо мені ж треба було бачити вершину кута. Ну, а далі за допомогою транспортира мені, в принципі, вдалося визначити, що приблизно для кута двадцять п'ять градусів, починаючи для кута двадцять п'ять градусів розхилу між цими рамками, починає біконус рухатися вгору. Ну і для того, щоб пояснити, що ж відбувається на тому рівні знань, які учні мають, то можна, можна ж на, на дошці зробити малюночок, то можна було б виконати, в принципі, малюнок, тобто накреслити
Я шукаю. Товсту, товсту, візьміть товсту.
Так, товсту, ось цю. Так. Ну і показуємо, що у нас є похила площина, і подивимось, як буде себе поводити наш біконус, коли він рухається по цій площині. Тобто я показую ось біконус в перерізі, і ми позначаємо, що ось це у нас перше положення центра мас нашого біконуса. Далі, коли він буде підніматися вгору, то для нього, так, розмір його не збільшується, то для нього виходить центр мас по відношенню до похилої площини, по суті, буде підніматися. Ну, а діти знають, що тіло завжди займає таке положення, при якому центр маси цього тіла намагається зайняти найнижче з усіх можливих положень, тобто по відношенню до цієї похилої площини. Ну і таким чином е, можна продемонструвати, що в залежності від того, де буде знаходитися центр мас тіла, то воно себе буде неочікувано ось так поводити. Ну, це, в принципі, все, що б я зробила.
Прошу запитання.
То центр мас буде, ви сказали, підніматися, так?
Ну так, по відношенню до похилої площини, і центр мас по відношенню до похилої площини у нас він буде навпаки опускатися, бо спочатку він був вище на початку руху, і він намагається біконус рухатися так, щоб відстань від центра мас до похилої площини ставала все меншою. Це буде ж його найстійкіше положення, тому він буде рухатися вгору. Ну і в принципі ще можна сказати, що е, сила тертя, вона начебто повинна була б зменшувати, вона напрямлена проти руху біконуса, і вона повинна зменшувати його швидкість. Але в той же час, оскільки біконус у нас рухається вгору, сила тертя напрямлена вниз, вона збільшує його кутову швидкість, і тому таким чином виходить, що у нас наче поступальний рух перетворюється у ось такий обертальний, і біконус піднімається по похилій площині.
Дякуємо. Валерій Яковлевич.
Я продовжу вашу думку про те, що люба система в природі стремиться за мінімум потенційної енергії. Тобто це дійсно так, але ще багато залежить від рівня відліку. Ви, я зрозумів так, що відлік потенційний рівень, з якого ви отсчитываете ось вращення від похили, від похилої площі.
Так.
І там дійсно зменшується, як ви намалювали, а відносно горизонтальної лінії.
Якщо брати горизонтальну лінію,
Так.
ну якщо розгляд... якщо розглядати горизонтальну лінію, то наш ж біконус наш піднімається, то відносно горизонтальної лінії піднімається. Але ж ми розглядаємо рух.
Тобто потенційна енергія зростає?
Потенційна енергія всього конуса зростає, виходить.
За рахунок чого?
А за рахунок чого?
Що?
За рахунок чого?
Е, за рахунок чого зростає? Ну, я навіть не знаю, як пояснити.
Може, в нечисту силу вірите?
Ні, в нечисту силу не вірю.
Тоді порушення з- закону збереження енергії.
Ну, у нас, ну, у нас виходить, що енергія поступального руху перетворюється в обертального руху. Тобто, в принципі, закон
А поступу, а поступового руху нема зовсім?
якого?
Поступально.
Поступального, ну, є.
Значить, не тільки опит.
Не тільки.
Чи є ще запитання, прошу? Ну, ці два колечки, які ви зарисували, це що значить? Це більше тут середнє колечко, і то наше.
Ну, це ж у нас виходить радіус, коли наш, коли біконус буде рухатися. Спочатку у нас більша наче його частинка буде спиратися, тут у нас менша частинка буде, коли він піднімається, спиратися.
Зрозуміло. А тепер до питання, яке задав Валерій Якович. А нульовий рівень потенціальної енергії звідки відраховують?
Ну, я відраховую відносно самої похилої площини. Ось у мене похила площина йде, і відносно похилої площини я цей вимірюватиму.
А, а чи не могли б ви показати цей рисуночок, ну, як ну, проекція або в перерізі, коли у вас дві направляючих є?
З двома
Так, конус або зверху подивитися, або ж, от, якщо дві направляючі, да, ось так. Ось, допустимо. Ось. Можна зверху подивитися, можна подивитися збоку. Дякую. Оці де ці точки розташовані?
Одна і друга, це ви маєте на увазі, ну ось у нас будуть виходити, ось це ж точка опори буде у нас.
Це точка дотику до поверхні.
Точка, да, точка дотику до...
А візьміть олівчика, поставте і поставте, засічіть, де у вас буде конус.
Ну ось.
О, ні, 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 ну, кінець. Вершина конуса. Вершина, вершину конуса.
Ось вершина конусу.
Помітьте пальчиком. Пальчиком не вершину. Е, на ручці, на ручці.
Ось вершина.
На ручці. Ні, дивіться, отак ручку, от висота в мене, бачите пальці?
На руці?
Так тримайте
А,
Вот
пальцем до висота.
так, все.
отметки, отметки здесь внизу.
А тепер внизу поставте конус, так конус поставте, пальчик не міняє. Чуть теж, подивіться, помінялося?
Ні.
Ні. Ну.
Ну так?
Так він, виявляється, не опустився.
Так.
Він не піднявся.
То він
Виявляється, так. Виявля... Виявляється, ні, не, не зміни, не те, що...
Магія.
Да, те, що... Я, я зрозуміла, так.
не, не спішіть робити.
Ні, ну конус то, звичайно, піднявся. Виявляється, що от те, що ви питали про рівень, про потенціальну енергію.
И вот так придут дети и вам объяснят.
Вони вас питають, так?
От учні запитають. Учні це вас запитають.
И вы скажете, и вы скажете, жюри сказало, это магия.
Ну, якщо я... Якщо я буду це і показувати, то я скажу, що журі сказало, що це магія. Ну, а так, я ж, коли обираю експеримент, в принципі, ось я або по програмі, або якщо я хочу щось цікаве питати, показати, то я, звісно, розраховую на всі можливі, намагаюся прорахувати всі можливі запитання учнів, які можуть виникнути. Тобто пророблю його неоднократно, багато разів цей експеримент, щоб...
А чому зараз котиться вниз?
Ну, у нас ще не дуже маленький. Ну, там для певного кута нахилу.
Ну от, от, от чому от зараз котиться вниз?
Ну,
Так, зараз питання вичерпаємо тоді.
Час питань вичерпано, ми відповідь ваш послухаємо. Якщо ви маєте.
Питання вже було, то відповіді вже немає.
А вот тут чистая сила.
чисто.
Называется сила тяжения.
Ну, так.
А там не чистая.
Ну, Валерій Яковлевич, ви сила тяжінь.
Ну, відповідь у вас на дошці намальована, ви правильно сказали, тільки його не сконструювали. Ви правильно показали радіус і
Да. Угу.
Так. Там чуть би іншу проекцію показали, було б чудово.
зв'язати вийшло чудово. Так.
Було б чудово, я знаю.
Ви були на грані.
<laughs> Ну, і те добре.
Правильно, ви наближались до правильного.
І то добре. Це вже радує.
У нас час вичерпаний.
Так?
Ми дякуємо вам за презентацію.
Дякую.
Це вам подарунок разом з транспортером.
Так, це... І оце?
І це подарунок.
І оце, о, тепер точно покажу учням. Дякую.
Только не чистую.